Слава Україні, друже! Сьогодні, щоб перемогти ворога, окупанта російського, нам потрібно мати свою найновішу зброю. Нам потрібно мати нові сучасні заводи військової оборони, стратегічні. Ми повинні його випереджати на три-п'ять кроків вперед. І лише тоді буде перемога. Як кожна область і кожен район буде працювати на оборону Збройних сил України, ми з вами переможемо. Бачите, колаборанти, п'ята колона, вона в Україні не спить. Потужно працює, опановує, обробляє вас різними методами, різними чинними. А не забувайте, що сьогодні і працюють на ворога і інші структури і служби, які внедрилися у наші державні влади, а також Службу безпеки, Міністерство внутрішніх справ, прокуратуру і все решту, а також Збройні Сили України. І ми з вами зазнаємо втрат, але ми переможемо, бо ми сильні, міцніші, і наша, наші Збройні Сили – це хлопці одні з кращих у світі. Ними пишається весь світ. Для того, щоб перемогти, нам потрібно випускати дуже багато найсучаснішої зброї. Ту зброю, яку ми вміємо. Випереджаючи, я ще раз наголошую, у п'ять раз вперед. Це останнє таке покоління. І не просити, і не ставати, як ми просимо весь світ, бо ми віддали ядерну зброю, були треті у світі. Ну ми станемо з колін, ми переможемо. Будьте впевнені, перемога за нами! Слава Збройним силам України!